Украдене сонце зизить схарпудженим оком, мов кінь навіжений, що чує під серцем мета. Кур'єр руїна кровавим збігає потоком, а сонце татарське, сожальне, разить наповал.
Я думаю, що взагалі курсанти КІНГУ – це для акторства дуже класний матеріал. В плані людського, і в плані глибини, і потужності. Тому що голосний, точний, швидкий і відкритий. Оце були важливі такі історії, бо багато військових, вони мають оцю затисненість. Я працюю в рамках того, як я мушу робити. Він відкритий, він багато імпровізує, багато щось робить, в той же час чітко виконує задачі. Ну, це якась така унікальна історія.
Одразу, як я поступив до інституту, я пішов в наш центр культури за можливістю приймати участь в різних творчих подіях. Пані Наталія мені запропонувала, і я погодився. Прийшов на кастинг до Алекса.
Матвій єдиний курсант, всі інші у нас або чинні військовослужбовці, а, або хлопці вже демобілізовані, ветерани, з полонені хлопці. Плюс! Плюс! Стоп! Плюс! Я дуже здивувався, коли знав, що в нього позивний офіцер, а потім вже не дивувався, бо він поводить себе як молодий офіцер. Чітко, з умінням приймати особисті рішення. Я не знаю, чи це склалося його особисте і плюс виховання в КІНГУ, але дякуємо, що ви його до нас а, відпустили. Дякуємо, що ви підтримуєте цю історію. Давайте нам ще більше курсантів. Нам треба. Дякую.
Паси з вас наріжуть, натягнуть на кузнова паю. І крові наточать, упийтесь кровавим вином. А де ж Україна? Мені не було важко, тому що я кожен день отримував велике задоволення від того, що я роблю, і це допомагало мені виконувати поставлені задачі. Театр Алекса мотивує мене навчатися добре в, в самому інституті, тому що я знаю, якщо я е, просяду по військовим дисциплінам, я не зможу займатися з Алексом. Тому саме робота з Алексом і робота в театрі Алекса мене спонукає краще працювати в інституті. І це виходить такий симбіоз роботи. Я хочу продовжувати працювати далі на повну.
Мама! Мама!
Мама!
Мама! Мама! Мама!
Мама!
Мама!
Мама! Мама!